Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Усмішки хай ваші сяють, гарний настрій всім бажають. Малята, ось і настала улюблена пора року всіх діток – літо. Найтепліша пора року манить вас, дітки, прогулянками в парку та веселими іграми на свіжому повітрі. Дітки, звичайно, всі ви любите гратись на дитячому майданчику. Гратися з піском, кататись на каруселях, гойдалці, стрибати на батуті. Але більше всього діти полюбляють спускатися з гірки. Діти, подивіться, хто ж це до нас завітав? Та це ж знайомі нам ляльки Катруся та Оленка. Вони мені розказали, що дуже люблять влітку кататися на гойдалках, каруселях. А особливо їм подобається спускатись з гірки. Але на ігровому майданчику біля будинку, де живуть подружки, немає гірки. Дітки, давайте допоможемо нашим маленьким гостям і збудуємо для неї гірку. Малята, для того, щоб збудувати гірку, пропоную вам використати будівельний матеріал. Ось у мене є кілька різнокольорових кубиків синього та зеленого кольорів та червоний спуск. Малята, розпочинаємо будувати гірку. Ставимо щільно кубик на кубик. У нас вийшла вежа з трьох кубиків синього кольору. Потім ставимо кубики зеленого кольору. У нас вийшла вежа з двох кубиків зеленого кольору. І представляємо кубик синього кольору. У нас вийшла драбинка для нашої гірки. Дітки, тепер представимо до високої сторони драбини спуск. Яка чудова гірка у нас вийшла! Дівчатка, вам сподобалась гірка?
Так, дуже сподобалось. Тепер ми будемо з неї спускатися.
Любі дітки, і ви, Катруся та Оленка, тільки не забувайте про правила обережності. З гірки спускатися треба по черзі і обов'язково відходити в сторону. Малята, збудуйте, будь ласка, гірку для ваших улюблених ляльок чи звірят та надішліть нам світлини.
Шановні батьки, ніколи не залишайте дитину без нагляду. Будьте уважні. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.